Привіт, гості мого каналу! Сьогодні приготуємо ну дуже смачні рогалики на смальці. Для тіста нам знадобиться борошно чотириста грам і розпушувач вісімнадцять грам. Додаємо смалець двісті грам і все добре перетираємо в крихту. Далі сметана двісті грам. Жирність може бути різною, у мене п'ятнадцять відсотків. І замішуємо тісто. Борошна більше додавати не потрібно. Тісто має бути м'яким та еластичним. Загортаємо у плівку і ставимо в холодильник на дві години. Я поклала в морозилку на сорок п'ять хвилин, не хотіла довго чекати. Результат не гірший. Дістаємо тісто з холодильника, розділяємо його на чотири частини. Кожну частину розкачуємо в тонкий пласт. Розділяю тісто на вісім сегментів. Кладу начинку і роблю рогалики. Викладаємо рогалики на деко, покритим пергаментом. Випікаємо двадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів. Дати рогаликам вистигнути, а потім обваляти в цукровій пудрі. Рогалики виходять такі смачні, що тануть в роті. Всім смачного!